А скільки приблизно її вік, ви не знаєте? Рік. Рік молода? А, молода десь. Пані Євгенія переїхала до Кривого Рогу з Нововоронцовки, колись живописне селище на півночі Херсонської області, що безпосередньо межує із Дніпропетровщиною. Російські війська через неможливість захопити в 2022-му постійно обстрілювали. Внаслідок одного з ворожих прильотів осколки вбили 7 котів, улюбленців жінки. Згодом вона переїхала до Кривого Рогу з міркувань безпеки, а ще взяла із собою молоду кішечку-британку. Дала їй ім'я – Мишка. Для кішки-мишки і прийшла отримати пакунок сухого корму.
А я абсолютно випадково дізналась про цю акцію вчора. Ну, люди просто говорили, та й все. Зараз всім розкажу, щоб сюди приходили, бо у нас дуже багато таких нікому не потрібних або підібраних, або яких треба підгодовувати тварин. Ой, багато їсть, правда. Я її купляю і сухий, і мокрий, їсть багато, мабуть, треба обрізати їй пайку.
А ось Валентина Володимирівна також приїхала за кормом для домашніх улюбленців, але одночасно і для кота, і для німецької вівчарки. До Великої війни з чоловіком мешкали в мальовничому селі Осокорівка на півночі Херсонщини на березі Дніпра. Через постійні обстріли, які тривають і понині з протилежного берега Дніпра, щонайменше 90% будівель в населеному пункті лежать в руїнах. До Кривого Рогу виїхали з мінімум речей та з домашніми улюбленцями.
У нас Гірочка красива дуже, собачка молода, ми її забрали, і за неї прийшлося нам і дом зняти. Ми за нею, а котика вже привезли маленького, тут виростили. Зробили йому паспорт, усе зробили, доглядаємо. Узнали за цей допомогу, дуже дякуємо велике. Кіт любить цей, а собачки і купляємо, і варимо її, бо ж дуже дорого було купляти. А зараз будемо давати такий корм.
Тварини страждають від розв'язаної Росією війни так само, як і люди, хіба що не можуть розповісти про це. Нова гуманітарна акція від Товариства Червоного Хреста України покликана допомогти з харчуванням чотирилапим друзям людей, які виїхали через активні бойові дії зі своїх домівок.
Їжа для тваринок роздається вимушено переміщеним особам, які привезли з собою своїх улюбленців. Звісно, по дорозі люди підбирали ще багато твариночок, тому у людей є зараз така потреба в харчуванні своїх домашніх питомців. Розфасовка у нас різна: для котів 3 кг, для собак 5 і для великих собак 10 кг. Допомога видається один раз на місяць. Це нова програма.
Запаси сухого корму для чотирилапих друзів ще є в наявності в достатній кількості. Для його отримання потрібна довідка ВПО, ідентифікаційний код, а також бажано завітати в гості із своїм улюбленцем чи показати фото-відео разом з ним. Попередній запис не потрібен. Видачу здійснюють з понеділка по п'ятницю з 9:30 до 15:00 за адресою, яку бачите на своїх екранах. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.